Бажаю здоров'я, друзі, земляки, всі небайдужі. Я Бушуєв Анатолій Вікторович, боєць сто сімдесят п'ятого батальйону Т Р О, в якому несуть службу багато ваших друзів, знайомих, рідних. Ми виконуємо бойові завдання на Запорізькому напрямку. І для збереження життя наших побратимів я особисто і мої бойові товариші просимо у вас допомоги. Нам конче необхідний протидроновий комплекс Lucky Strike для збереження нашого життя і здоров'я. Всіх небайдужих прошу долучитись до збору і свої донати переказувати на Монобанку. Слава Україні! Героям слава!